Скажіть, а як ви ставитеся до тих?
На фоні Да.
И Тимошенко снимал.
І Тимошенко знімала.
А я
Да.
Держи вот так.
А зараз що приїхав сюди, да, виразити вдячність за ту допомогу, яка була нам надана в той час, коли ми там сиділи в облозі в Любимівці в Криму. Тому вона була вчасна і, повірте, мало хто на таке, такий крок зважився, щоб приїхати і привезти якусь допомогу. У нас тут чергують в Кайдаках наші військові льотчики, і ми, мабуть, з травня місяця своїм льотним складом заступимо на чергування. Тому я ще бажаю якось заїхати туди, подивитися інфраструктуру. Не буду всіх таємниць видавати. Ну, деякі на нашого командування є там такі принципові ідеї. Ну, від мене хотіли одного, щоб я прийшов на сторону Російської Федерації і прийняв присягу. А для чого затримали? За ті три дні з половиною, які я пробув на гауптвахті, там біля артилерійської бухти міста Севастополь. Це російська гауптвахта. Ви бачите, що більша частина мого особового складу все-таки змінила свої наміри і перейшла на сторону, як кажуть вони, Криму там чи Росії. Тобто вони свого добилися. Але е, ті люди, які там зараз мене розбирають літаки, готують до перебазування, інженерно-технічний склад, вони там по волі-неволі з ними спілкуються, вони знають, які там до них відношення. Рівень довіри до них там мізер, мізерний, мізерний, да, повірте.
Третій сорт. Що б ви зараз сказали людям, які а, у Дніпропетровській, Донецькій, Луганській області, особливо Дніпропетровській, Донецькій
У мене декілька тільки слів. Треба поступати хоча б на відсотків на тридцять, так як ми вчинили в Бельбеку. Треба бути патріотом своєї батьківщини. І бути активним, займати активну позицію в житті. Не можна бути капустою чи баклажаном, який потім треба в салат кришить.